Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. Нещодавно відбувся стрім розробників, у якому нам представили багато чого новенького. Майбутню тимчасову локацію, нові костюми на Клі та Каю, а також саме головне, чого всі так чекають, це нові банери персонажів. Тільки на цей раз нових персонажів не з'явиться в грі, будуть лише рерани. І в першій половині банерів на нас очікує довгоочікуваний всіма банер Юли, якої не було в грі з оновлення два крапка чотири. А також з банером Юли буде банер підривачки Клі. А в другій половині оновлення три крапка вісім нас очікують рерани Блукача та Кокомі. І тому настав час підрахувати, скільки примогемів можна буде отримати за оновлення три крапка вісім та скільки разів зможемо покрутити івентовий банер в наступному оновленні. А тим часом ти можеш поставити лайк на це відео, а також приєднуйся до мого Discord сервера та Telegram каналу по Геншину. Всі посилання в описі. А ми ходімо рахувати примогеми. І одразу перше, що ми отримаємо зі старту оновлення три крапка вісім, це компенсація за технічні роботи, за які ти отримаєш шістсот примогемів. Друге, це щоденні завдання, за виконання яких ти в сумі отримаєш дві тисячі п'ятсот двадцять примогемів. Третє, це за відмітки в Хоюлабі, де ти отримаєш вісімдесят примогемів. Четверте, це нові досягнення, за виконання яких ти зможеш отримати тридцять примогемів. П'яте — це івентові події, де є одна головна подія та три другорядних. Головна подія оновлення три крапка вісім – таємничий літній рай. За цей івент ми отримаємо тисячу сімдесят примогемів. Плюс безкоштовно зможемо отримати костюм для Кеї та зможемо забрати на свій аккаунт персонажку Лайлу. Також є і інші івентові події, такі як небезпечна експедиція, за яку ми отримаємо чотириста двадцять примогемів. Широке бачення – ще одна подія, за яку ми отримаємо чотириста двадцять примогемів. Та остання подія – випробування мандрівників, де також зможемо забрати чотириста двадцять примогемів. Шосте — це обмежені промокоди наступної прямої трансляції розробників, це плюс триста примогемів. Щоб їх не пропустити, приєднуйся до мого Discord серверу за посиланням під відео. Сьоме — це дослідження нової тимчасової локації і відкриття скриньок, де ми зможемо отримати за це дві з половиною тисячі примогемів. Восьме. Безодня, яка оновиться два рази під час оновлення три крапка вісім, принесе нам додатково тисячу двісті примогемів. Якщо ж ви повністю її не проходите, просто відніміть ту кількість примогемів, де ви не можете пройти. Дев'яте. Це зустріч з Кеєю плюс шістдесят примогемів. Десяте. Це тестові забіги персонажами. чотири персонажа по двадцять примогемів. Виходить вісімдесят примогемів. Одинадцяте. Веб-івенти, з яких ми приблизно отримаємо сто примогемів. Дванадцяте. Подвійне оновлення магазину Paimon. Це ще додатково десять івентових та десять стандартних круток. І в результаті free-to-play гравець отримає дев'ять тисяч вісімсот примогемів, десять івентових та п'ятнадцять стандартних круток. Якщо все це перевести в івентові крутки, в нас вийде сімдесят одна івентова крутка за оновлення три крапка вісім, що є вже непогано та більше, ніж у оновленні три крапка сім. А зараз підрахуємо, скільки круток зможе отримати гравець, який підтримує розробників донатом. Для цих гравців у нас є сума дев'ять тисяч вісімсот примогемів, десять івентових та п'ятнадцять стандартних круток. А також вони отримають нагороди з благословіння небесного місяця, а це саме три тисячі вісімсот сімдесят примогемів.
Плюс п'ять додаткових івентових крутки з платного бойового пропуску. І плюс шістсот вісімдесят примогемів за закриття бойового пропуску. І в нас виходить сума чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят примогемів. І перевівши всі ці примогеми в крутки, в нас виходить вісімдесят дев'ять івентових та п'ятнадцять стандартних круток. Ну що ж, ось підрахували, скільки примогемів ми зможемо отримати в наступному оновленні три крапка вісім. Пишіть в коментарях, чи достатня така кількість примогемів для вас, чи хотілося би більше, та на якого персонажа потратити усі ці примогеми, чи можливо відкладайте на майбутніх персонажів. Також не забудьте підтримати лайком це відео. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.